Слава Богу, вітаю вас, дорога церква. Буду сьогодні з вами ділитися словом. Ви знаєте, сьогодні були чудові свідоцтва. Свідоцтва завжди чудові. Знаєте чому? Тому що люди отримують бажане серцем, да? Тобто те, за що вони просили, переживали, вони це отримують, і це співпадає з волею Божою для їхнього життя. І це завжди радісно, бо я сама віруюча вже багато років, і в мене було багато молитв до Бога, багато прохань, різні були ситуації, тісні, не дуже. Але я завжди знала, що треба з бажання свого серця приносити до Бога. І в ту п'ятницю ми готувалися до Дня подяки міського, який був дуже чудовий. Хто був, той знає, що це був дуже чудовий час, коли віруючі нашого міста в єдності зібралися, прославили Бога, що цей рік він був благословенним. Амінь. Погоджуєтесь? В країні, де є війна, є врожай, є світло, є тепло. І нам є за що дякувати Господові. І ви знаєте, коли я прийшла після репетиції, мені стало дуже погано і зле. У мене піднялася висока температура, а в планах то в мене було що? Субота репетиція, неділя служіння на сцені, після служіння ще служіння в місті. І <clears throat> ви знаєте, я вже лягала спати і почала молитися до Бога, казати своє бажання серця. Да? Кажу, Господи, ну температура висока, перший день. Я розуміла, що субота-неділя це буде теж висока. Хто хворів, той розуміє, да? Всі захворювання, вони перші три дні такі важкенькі. І я кажу, Господи, ну мені не можна хворіти. Ми всі так, да, такі, хто має якісь відповідальності, той каже, Господи, мені не можна хворіти. Я так і сказала Богу. Але потім мені прийшло таке, ви знаєте, така довіра і віра Богові, я кажу, але нехай буде воля Твоя. Ну, якщо є воля на зцілення, то зціли, ні, то я прийму. Ну, мені це важко, я скажу, сказати було, що я прийму, бо я дуже відповідальна людина, мені треба бути усе, що я пообіцяла. Але я сказала, Господи, я прийму, і в мене був такий мир. І сьогодні я хочу поговорити про саме цю фразу і про це ось цей акт довіри, що, Господи, не моя воля, а Твоя нехай буде. Як часто в своїх молитвах, ну, в своїх бажаннях серця ми шукаємо саме волю Божу. Я знаю, що багато може запитати, хіба немає волі Божої на зцілення, да? Хіба немає волі Божої на життя, на процвітання? На все є воля Божа, але Бог дивиться на нас наперед. Коли ми з вами молимося, ми дивимося зараз тут, і, да, як говориться, сейчас и здесь, колись я казала. А Бог бачить волю наперед.
І вона більша, ніж наша. І я хочу з вами зачитати зараз, давайте ми відкриємо дві історії і дві молитви із життя двох Божих людей. Один був Божим царем в Ізраїлі, інший був Божим сином, який теж прийшов на цю землю і жив серед нас. Давайте ми з вами відкриємо Ісая, тридцять восьма глава, з першого по п'ятий вірш. У той час Єзекія, це цар Ізраїля, він був Божою людиною, він слухався Бога, він при своєму царюванні зробив так, що Ізраїля був тільки один Бог, якому вони вклонялися в храмі і почитали лише одного Бога, Бога Ізраїля. І оцей цар смертельно захворів. До нього прийшов пророк Ісая і сказав йому, що говорить Господь, віддай розпорядження своїм домашнім, бо ти не виздоровієш, а помреш. Я думаю, що кожен з нас, коли до нього прийдуть і скажуть, що готуй заповіт, да? Ти скоро помреш, то перше бажання буде: Господи, ні. Я ще не все зробила на цій землі, да? Ще не всіх онуків понянчила, не всіх дітей одружив. І це бажання нормальне для кожної людини. Ще пожити, да? Ще побути з близькими. Це добре і гарно. І так само Єзекія. Він повернувся обличчям до стіни і став молитися до Господа, говорячи: «О Господи, згадай, благаю, як я ходив перед Тобою в правді та вірності серця і робив те, що Тобі до вподоби». Після цих слів Єзекія почав, Єзекія почав гірко ридати. І було слово Господнє до Ісаї такого змісту: «Іди й повідом Єзекію, що говорить Господь. Бог твого батька Давида, почув я твою молитву і побачив твої сльози. Я додаю до твого віку ще п'ятнадцять років». Бог чує наші молитви. Бог чує бажання нашого серця. Але чи завжди бажання нашого серця відповідають волі Господньої? І нижче ми з вами ще зараз прочитаємо, ні, не нижче, ми відкриємо Хроніки. Хроніки, тридцять третя глава, з першого по четвертий вірш. До чого призвело бажання Єзекії, да, ще продлити своє життя? Хроніки тридцять три, один. Манасії було дванадцять років, коли він зійшов на царський престол, і п'ятдесят п'ять років володаряв, володарював у Єрусалимі. Він чинив зло перед Господом, наслідуючи огидні звички народів, яких Господь прогнав перед ізраїльтянами.
Він знову побудував капища на узвищах, які знищив його батько Єзекія. Тобто, коли Єзекії додалося ще п'ятнадцять років, в нього народився син, якого звали Манасія. І коли цей Манасія почав володарювати, він робив неподобні грішні речі, вводячи весь народ Ізраїля в це. Тобто страдав не лише Манасія, да? Син Єзекії, який народився, страдав цілий народ. Манасія покаявся перед Господом, він навернувся, коли його забрали в полон і над ним чинили фізичні тортури. Він згадав про Господа і возвав до нього. І потім повернувся в Єрусалим. Але його син, тобто це вже онук Єзекії, він теж став царем. І він чинив ще більші гріхи, ніж його батько Манасія. І він вже не покаявся, його вбили. Був задум його вбити, бо народ не міг вже цього терпіти. І це молитва і бажання серця, яка була без волі Божої. І друга Божа людина – це Божий син, який прийшов на цю землю. Він знав волю Божу від самого Бога. Що було його начертано. І давайте ми з вами відкриємо і почуємо його молитву. Це Матвія, двадцять шостий розділ, тридцять восьмий вірш. Тоді каже їм, це Ісус, смертельним смутком охоплена душа моя. Дивіться, що Єзекія, що Ісус. Вони мали, ну, душевні терзання, так? Той знав, що має померти. Ісус знав, що Він має померти і прийняти, да, ці тортури, ці знущання. І його душа теж смертельна, вона була в цьому розпачі. І ми знаємо, коли ми читаємо Біблію, що коли він молився в Гефсиманському саду, то пот був краплями крові. Настільки в нього були, ну, серйозні тілесні переживання, як кожен з нас з вас переживає. І ось він каже, смертельним смутком охоплена душа моя. Залишайтесь тут і пильнуйте зі мною. Це він каже своїм дванадцяти учням. І прийшовши трохи далі, впав до лилиць, молячись і кажучи, Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша. Тобто Ісус теж каже бажання серця, бажання душі, да, свої переживання. Він каже, Господи, якщо можливо, то нехай омене. Але є потім декілька слів, які дуже важливі. Однак не як я хочу, а як ти.
І ми часто кажемо за віру, і ми думаємо, що віра – це коли ми кричимо в небо, да? Стаємо на стовпах віри, стверджуємо. Но в п'ятницю, коли я молилася за зцілення, в мене не було там смертельного стану, да? Але це був такий епізод, коли Бог дещо мені відкрив, що найвища віра Богові – це довіра Його волі. Тобто, що Він хоче для мого життя, де я маю бути, ким я маю бути, да? І найголовніше Його бажання, ми, люди, ми трошки матеріальні, да? Ми земні. Ми хоч, ну, це добре хотіти будинки, машини. Я рада кожному, в кого вони є, в кого є можливість гарно жити, гарне здоров'я, бо це дає великі можливості. Але головна ціль нашого Бога – це спасіння душі. Тому що людина, вона тимчасова на цій землі. Коли почалася війна, ми зрозуміли, що матеріальні речі теж тимчасові у нас. І те, на що ми витрачали все своє життя, заробляючи на дома, на якісь здобутки, на бізнеси, воно може все в одну секунду в нас зникнути. І Бог каже, що головне – це спасіння душі, бо душа буде жити потім вічно. І це найголовніша його воля. І коли ми кажемо, Господи, не моя воля, а Твоя, то це є оця віра до віри, що я знаю, що Твоє бажання спасіння моєї душі, і ти знаєш, як її спасти, ходячи тут на цій землі. Амінь. І ви знаєте, Бог е, дав мені благодать в п'ятницю. Я отримала зцілення. Я в суботу встала вже без температури і мала можливість послужити і в суботу, і в неділю. І я дуже вдячна Господові, що мені не прийшлось щось вигадувати по ходу. І тоді, коли я вже неділю сиділа і це аналізувала, Бог сказав, що кажи це слово людям, щоб вони шукали моєї волі. Тому виказуйте бажання серця і шукайте волі Божої. І зараз ми з вами будемо збирати пожертвування, десятини, і це теж акт довіри Господові. Акт віри і довіри Його Слову, Його обітницям, які Він сказав в своєму Слові. Тому давайте ми приготуємо пожертвування, десятини, які йдуть на Боже діло, які йдуть на спасіння душ, на допомогу нашої країни, щоб настав мир на нашій землі. І давайте, поки проходять корзини, ми будемо з вами молитися. Благословляємо, Господи, ці фінанси, які Ти нам даєш, які ми маємо можливість заробляти. Нехай вони підуть на Твоє Боже діло, Господи. Нехай розпорядники будуть мудрими в Твоїх очах. Ми благословляємо. Я благословляю кожне серце, яке є щедрим, вірним Тобі і довіряючим Тобі, Господи. Благослови руки, які заробляють ці гроші, Господи. Ми благословляємо.
І ми завдячуємо Тобі, що ми все це маємо сьогодні, в сьогоднішньому дні, що ми маємо хліб, який нас насичує, що ми маємо кровлю, під якою ми можемо жити, Господи. Це все від Тебе, Господи. Ми дякуємо Тобі і прославляємо Твоє святе ім'я. Амінь.